Всім привіт! Сьогодні будемо грати в Dusty Trip одним. І у нас оновлення Демо Дербі. Так, все, заходимо. Так, все, і ми заспавнились. Можемо виходити. Так, беремо двері. І полетіли. І стоп. Фух, катана одна є. Так, летимо. Так, летимо, летимо, летимо. І ми летимо і летимо. Так, їдемо, їдемо, їдемо. Так, і забувся сказати, підписуйтесь на мій канал і ставте лайки і колокольчик, щоб не пропускати мої відео. А це що таке? Не звертайте там увагу. Це просто там говорять. Так, все, пішли. Так, летимо, летимо. І ми летимо, ми летимо. Ми летимо, ми летимо в хатку. Бачимо якусь заправку, бачимо якусь хатку. Все, можна відкривати свій люк. М-м-м. Давай, мутант. Е. Та куди в мене ці штуки пропадають?
Так, все, беремо. Все, готово, вбив. Можна брати рюкзак і брати мою катану. Закриваємо рюкзак і дивимося, що тут у нас є. О, Т Н Т! Як завжди треба воно нам. Готово. Тут тільки Т Н Т нам треба. Ну тут все правильно посчитали. Один мутант, одне нам треба речовина. Тепер летимо далі. Тепер летимо. Тепер можна теж летіти. Ой-ой. Ой-ой, треба вертатися. Щоб в хатку. Все, треба швидкіше. Так, заправка. О, а тут так, зараз буде призупинка. Нарешті. Закінчилось. Можна летіти. Можна летіти. О, потрійний гаражик. Те, що мені треба. Все, до хати долетіли. Відкриваємо рюкзак. Відкриваємо гараж. Відходимо назад. Антиверсія. Тоді беремо ми катану.
Іде до нас сюди мутант. Готово. Вбив. Тепер закриває. О, пістолет. Так, закриваємо. Беремо рюкзак. І беремо зараз призупинка. Так, ми ще їдемо. Так, все, доїжджаємо до кінця до двох тисяч метрів. Ні, я не буду зупинятися бі... біля обманки. Тепер летимо далі. Так, летимо. Ей. Так. Летимо, ми летимо. Ми летимо, ми летимо. Так, скоро буде вже три тисячі метрів. М? О, а тут галашик. І то, щоб там знову не були баговані мутанти. Так, відкриваємо рюкзак. Ей! А чого більше не б'є мутанта? Все, нарешті. Можна відносити до рюкзака, і, а потім їхати. Так, все закриваємо. І знову лутаємося.
Надіюсь, другого не буде мутанта. О, скільки тут копійок! Так. Дід. О. Е. Скільки? Тут ще пістолети. Це не мій, це місце, це мій рай. Все, мені не треба ц- цей телефон. Все, мені треба знов. Тепер треба. Ні. Так. Все. Полетіли. Е. Мене попав метеорит. Ай. Ай. Та що робиться? Мене ці метеорити преслідують. Ай. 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 Так, летимо. Так, вже скоро буде п'ять тисяч метрів. Так, знову підманка. Тут скільки підманок? А ні, це не підманка. Ну я теж не буду зупинятися. Хм, тепер лечу, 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 лечу. Так, ура, все. Ніч перестає. Рано я казав, ніч перестає. Буря, буря. А ні. Ні. Не буря. Так. Скоро буде вже п'ять тисяч метрів, а зараз призупинка. Це ми доїхали до чотирьох тисяч метрів. Ну і їдемо далі. Та скільки таких заправок може бути? Ой-ой. А ні, не ой-ой. Це не бу- буря. Так, летимо, летимо, ми летимо.
Так, беремо. Так, летимо. Ну і летимо. І підманку нам не треба. Летимо, летимо, летимо ми і летимо, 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 ми летимо. Летимо, ми летимо. Не ходь, не треба, не треба, ми поїдемо. Угу. Скоро, це, що я казав, скоро. Те, що я вже вам казав. Міст, міст, ура! Міст, міст, ура. Ура, все. Ура, все розпочинається це, що я казав. Так, все. Нам не треба бензин. Ми можемо полетіти просто. Ой-ой. Я не хочу в таку грозу летіти. Надіюся, міст ми не впадемо. Так, все, ми доїхали до п'яти тисяч метрів. Всім па-па! Угу. Так.